За повідомленнями синоптиків, в Україні 1-2 лютого у вихідні, у суботу температура уночі від 4 тепла до 1 морозу, удень 2-7 тепла. На півдні країни удень 7-12, у Карпатах сніг за температури 0,4 морозу. 1 лютого в Україні, крім більшості західних, Житомирської, Київської, Вінницької областей, помірні дощі, на Закарпатті мокрий сніг, у південних та східних областях уночі, вранці туман. У неділю температура вночі, удень від 3 морозу до 3 тепла. Уночі у Карпатах 3-8 морозу, удень на Закарпатті, півдні країни 1-6 тепла. У східних, південно-східних, західних областях мокрий сніг, на решті території без істотних опадів. По Київщині у суботу +3, +6, у неділю +1, +4, хмаритиметься. У Києві у суботу вдень +5 градусів, у неділю очікується 0, хмарно.